Друзі, всім привіт! Як завжди, я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я просто, бачите, вриваюся зі своїм відео. Швиденько я взяла телефон до рук, хоча в нас вже досить темно, діти в іншій кімнаті. Поки готується у мене вечеря, я швиденько взяла телефон до рук, тому що, знаєте, мене очікував такий приємний сюрприз. Як ви бачите, в мене знову орхідея, але це орхідея сюрприз була для мене, тому що я цю орхідею не замовляла і я її не вигравала, <laughs> тому що ви знаєте, що я можу навіть вигравати орхідеї, інколи на мене таке приходить натхнення, і я ризикую, і інколи мені щастить виграти дуже гарні сортові орхідеї. Тож, друзі, отримала я сповіщення від Нової пошти, що для вас приїхала посилочка, будь ласка, заберіть її. Я, якщо чесно, була здивована, тому що я нічого не замовляла, а те, що я замовляла, я про це пам'ятаю. Тож, я швиденько полізла в додаток, пошукала, хто і що мені відправив. Звісно, цього продавця я знаю, з нею я зв'язалася, але вона сказала, що все правильно, ну, тому що я їй написала, можливо, це якась помилка, тому що я в тебе нічого не замовляла, а вона мене заспокоїла і сказала, ти не замовляла, але для тебе замовили, але я, а я, каже, відправила. Ну, я заспокоїлася, і така була, знаєте, інтрига, тому що я навіть не розпаковувала цю посилочку. Думаю, якщо це якась помилка, тоді е, вранці я її обов'язково відправлю по тій адресі, кому ця орхідейка була дійсно призначена. Але після переписки із продавцем, коли вияснилося, що дійсно посилочка була дійсно для мене, я почала розпаковувати її і побачила ось цю красуню. Вона дуже гарна. Подивіться на її листочки. Вони також не маленькі, вони величезні. Коренева система її також дуже гарна. Особливо мене здивував ґрунт, хоча він був розсипаний. Ну, це ось так, на жаль, працює Нова пошта. Ось дуже гарний ґрунт, ось така кора, дуже-дуже гарна. Знаєте, я навіть недавно після пересадки, коли я бачу ось такий гарний ґрунт у магазинних посадках орхідей, я його висипаю, потім беру таке дрібне сито і все дрібне таке сміття, яке там є, я просіюю, а ось ця хороша кора, я її відбираю і знову повторно нею потім користуюсь. Вона дуже гарна, вона не розсипається, бачите, вона дуже якісна, тому ось такий скарб я ніколи не висипаю. Є інколи погані ґрунти, ось ці, в яких дуже багато торфу, або дуже така дрібненька-дрібненька кора, тому я таку не використовую, одразу її викидую, але ось таку якісну я, як я вже сказала, її зберігаю. Так от, повернемося знову до орхідеї. Звісно, <laughs> не тільки ґрунт її постраждав, не тільки ґрунт просипався, але не дивлячись на те, що сорт орхідеї дуже гарний, на жаль, квіти в неї дуже також прим'яті, і навіть ті бутони, які в неї були, на жаль, бачите, вони всі поломані. Хоча орхідейка їхала до мене і не так довго, вона, ну, цей продавець живе у Львові, і ця орхідейка їхала до мене із Львівської області, а це трошки більше доби вона була в дорозі, але, на жаль, в такій, в такому стані я її отримала. Ну, давайте покажу вам самі квіти. Так, ось бачите, в якому стані ось ці квіти. Ось вони вже взагалі, бачите, ось поломані, на жаль. Але коли я побачила, що це за сорт, я була дуже здивована, і мене ось ця, ось цей вигляд квітів, бутонів взагалі ніяк не зачепив. Я не засмутилася, тому що це незвичайний сорт. Не знаю, побачимо ми зараз щось тут чи ні, але я буду намагатися вам показати. Це орхідейка «Зоряне небо», але із мутацією метелик. В неї є защепи, не знаю, друзі, видно вам чи ні. Я дуже стараюсь, але як ось тут трошки бачите, видно. Я дуже стараюсь, але, ну, бачите самі вигляд <laughs> ось цих бідолашок. Тому, на жаль, нічого, можливо, нам не вдасться е- якісніше роздивитися, але все одно я дуже хотіла поділитися з вами цією радістю, тому що, знаєте, це настільки приємно, коли ти з людиною фактично особисто не знайома. Ми із багатьма дівчатами знайомі тільки ось так на відстані, але час від часу я отримую, отримую ось такі фантастичні подаруночки. Зовсім недавно у огляді попередньому орхідей із цвітоносами я вам показувала і розказувала, що в мене є орхідейка також, сюрприз, подарована від моєї орхоподружки із Сум, її звуть Тетяна. І ця орхідейка дуже гарно постійно цвіте. Не встигну я їй зрізати цвітоносик попередній, як вона через деякий час, невеликий такий проміжок часу, знову випускає новий цвітоносик і знову квітне. Сподіваюсь, ця красуня, не дивлячись на її ось такий пошарпаний вигляд, також після того, як я їй зріжу ось це цвітіння, вона із будь-якої з цих сплячих бруньок випустить мені новенький цвітоносик і вже потішить мене своїм неймовірним.
потішить мене своїм неймовірним цвітінням. Ну і дуже буду чекати на те, що мутація, ось ця метелик, вона підтвердиться, тому що, знаєте, бувають інколи такі випадки, що бачу, що дівчата, які колекціонують орхідеї із різними мутаціями, там метелик, триліпс, пилорик, дуже люблять ось ці різні мутації, вони їх купують за дуже такі шалені кошти, але потім в домашньому цвітінні орхідейки, на жаль, квітнуть звичайними стандартами, і потім вони, на жаль, розчаровуються, і потім починають ось цих бідолашок продавати, і знову починають пошук орхідей ось такого, ну, бажаного сорту вже із підтвердженою мутацією. Але, знаєте, друзі, я пам'ятаю, зовсім недавно натикнулася на таку статтю, де йшла мова про ось ці різні мутації у орхідей. І в статті йшлося, йшлося, і там була сказана така річ, що орхідеям потрібно бодай тричі квітнути в домашніх умовах, щоб мутація була підтвердженою. Тому що, знаєте, навіть я переконалася в тому, що дійсно при покупці орхідей із мутацією в домашньому цвітінні орхідейка може квітнути звичайним стандартом, так як у мене трапилося із орхідеєю Orange Blossom. Пам'ятаєте, я купувала її разом із орхідейкою Santa Rosa Пилорик. Пилорик постійно в мене квітне, і та мутація підтверджена, тому що після того, як я зрізала цвітоносик повністю, орхідейка видала новий, цілком домашній, і вона також, кожен бутончик проквітнув ось цим тюльпанчиком гарним, а в орхідеї Orange Blossom був цвітоносик із пробудженої бруньки, і там також була немаленька кількість бутонів, які проквітли декілька бутонів метеликом, декілька бутонів п'ятдесят на п'ятдесят, там були і защипи, і звичайне цвітіння, а решта бутонів вже на кінець цвітоносика процвіли звичайним стандартом. Але це також не є ще вирок, як зазначено було в статті, що може навіть бути так, що при покупці орхідея може квітнути з мутацією, потім в домашніх умовах орхідейка квітне, деякі квіти в неї є і мутація, і звичайні, потім може на наступне цвітіння орхідейка процвісти звичайним взагалі цвітінням стандартним, а вже потім решту цвітіння, кожне наступне цвітіння може бути вже також з мутацією. Тому, друзі, якщо У вас також трапляються ось такі випадки, тому в такому випадку ніколи не спішіть віддавати, продавати, дарувати ось такі орхідеї. Можливо, в наступному цвітінні ваша орхідея все ж таки буде квітнути бажаним, бажаною мутацією, яка вам дійсно подобається. Але ви знаєте, що для мене це має для мене значення, є у орхідеї мутація чи ні. Я ніколи не ганяюсь за трендами, чи в моді зараз той або інший сорт орхідеї чи ні. Для мене головне, щоб мене цвітіння якоїсь із орхідей мене чимось зачепило. Якщо вона мене зачепила, якщо вона мені подобається, якщо вона радує моє око, звісно, я беру і замовляю ту або іншу орхідею. З'явився там якийсь новиночка або ще щось, чи випустили там якийсь новий сорт, щоб я аж так фанатично купувала, тому що <laughs> з'явився новий сорт, звісно, ні. Є дуже багато зараз різних новиночок, але поки що я в них нічого такого особливого не бачу, тому і не спішу їх купувати. Можливо, я якась така старомодна, смаки мої такі незвичні, але все ж таки орхідеї я купую для себе, щоб ними тішитися, щоб насолоджуватися їхнім цвітінням, а все решта для мене якось не має значення. Можливо, з часом мені той або інший сорт із новиночок також припаде до душі, або, можливо, дуже скоро також з'явиться якийсь новенький сорт, і в такому випадку, дійсно, якщо вона мені сподобається, я її собі обов'язково придбаю. А так, поки що я задоволена тими орхідеями, які я замовляю, які мені подобаються і які я вам постійно показую, що ж це за орхідеї і як вони виглядають. Кожен купує орхідеї для себе, для душі, для свого спокою, для свого задоволення, а не для того, щоб комусь щось довести. Комусь подобаються, повторюсь, орхідеї з мутаціями, тому е, такі дівчата віддають перевагу таким орхідеям. І в них стандартів взагалі в колекції нема, тільки орхідеї із різними мутаціями. Дехто, можливо, полюбляє орхідеї бігліпи, також, ну, чому б і ні. А дехто просто віддає перевагу ось таким своїм смакам. Кожен купує те, що йому подобається. Головне, щоб вам орхідеї приносили задоволення, щоб вони тішили вас, ваш стан поряд з ними, коли ви з ними поруч знаходитеся, а все головне взагалі, а все інше взагалі не має жодного значення. Тому, друзі, сподіваюсь, ви підтримаєте мене в моїх таких роздумах. Хотіла все ж таки поділитися цією радістю разом з вами. <laughs> Хоча, можливо, мені і прилетить сьогодні в коментарях, що ось таку орхідею ніхто б ніколи не показав, показала тільки я. Але все ж таки, для мене це несподівано, для мене це приємно. І як би вона не виглядала, все одно мені дуже і дуже приємно. Все, всіх обняла, всіх бажа... всім бажаю тільки пишного цвітіння, гарних та здорових орхідей. Та до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!